У середмісті Вінниці фахівці Центру контролю та профілактики хвороб разом з іншими медичними установами розгорнули мобільну лабораторію. Пройти обстеження та зробити щеплення в рамках акції «Операція: вакцинація» могли всі охочі.
Тепер глотнули слинку, язичок вперед, головку назад.
Тут, зокрема, проводили тестування на COVID-19, розповідає помічниця епідеміолога Анна Аксентьєва.
Ми проводимо обстеження людей на ковід. Ми беремо мазочки, в лабораторії обстежуємо, знаходимо чи не знаходимо як результат який, і повідомляємо людям по телефону. Обстеження анонімне, обстеження безкоштовне, і люди з задоволенням приходять до нас, обстежуються. Завтра до обіду результати будуть готові.
Пані Зоя – внутрішньо переміщена особа. Про акцію, розповідає, дізналася випадково дорогою до хабу «Я Маріуполь». Вирішила скористатися можливістю пройти безкоштовне обстеження.
Я вже зробила аналіз на гепатит С, на ковід. Зараз у мене підходить черга до аналізу крові на цукор. І я вважаю, що це дуже здорово, що безкоштовно ми маємо отримати результати таких аналізів. Особливо для таких пільгових категорій, як пенсіонери, це має велике значення.
У мобільній лабораторії можна було перевіритися на гепатити, виміряти рівень цукру в крові, проконсультуватися з лікарями, зокрема ендокринологом, онкологом, дерматологом. Такі заходи у Вінниці проводять регулярно, каже фахівець Центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мельник. Одна з головних цілей – надолужити графіки щеплень, порушені через війну та міграцію населення.
Дифтерія, їй самій притаманна циклічність, і якраз такий період десь до нас близький. Ну, а правець – це травматична інфекція, тобто зрозуміло, що зараз дуже багато і наслідків військових дій, і аварійні ситуації, і побутове травмування можливе, і тому дійсно це дуже серйозне захворювання, яке треба попередити, а єдиним дієвим методом це є вакцинація.
Вакцинацію проводили у спеціальному вакцинобусі Центру контролю та профілактики хвороб. Перед щепленням кожного пацієнта оглядала лікарка сімейної практики Світлана Гайворон.
Перевіряємо її температуру тіла, вимірюємо тиск, дивимося її сатурацію, і якщо немає протипоказів до вакцинації, ми її виконуємо. У наявності у нас сьогодні дві вакцини. Це дифтерія правець, яка проводиться кожні 10 років кожній дорослій людині після 16 років, тобто 16, 26, 36 і так далі. Можливо, було упущений цей момент там безпосередньо в 26 чи в 36, ми пізніше її виконуємо, в цьому немає нічого такого страшного. Та також від ковіду щеплюємо людей.
Вакцинувався і 72-річний Іван Плахов. Каже, зробив щеплення від правця, бо розуміє його важливість.
Буває всякі випадки. Може, десь отримаю травму, тому зробив вакцину, вакцинувався.
Мобільна лабораторія працювала протягом 3 годин. За словами Олександра Мельника, за цей час вакцинували 32 людини та провели понад 3 сотні тестувань. Завтра акція триватиме з 11 до 15 за адресою Соборна, 70. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.